Романе, хочемо поговорити, зокрема, про екс-радника Офісу президента Артема Шила, про якого стало відомо більшість громадськості в Україні, та, зокрема, через те, що його підозрюють у заволодінні майже дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів. Але хочеться дізнатися більше, що це за постать, як довго він був радником Офісу президента і яким чином він причетний до закупівель в Укрзалізниці. І, звичайно, цікаво, що, що відбувалося, зокрема, під час обрання йому запобіжного заходу. Знаємо, що, зокрема, йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою шістдесят діб, але водночас була альтернатива внесення тридцять мільйонів гривень, та, але і вже одразу ті тридцять мільйонів хтось за нього вніс. То розкрий нам деталі цієї справи.
Отже, <clears throat> цей кейс дійсно цікавий тим, що очевидно, що йдеться не просто про якогось звичайного офіцера С Б У, так як намагається його представити сторона захисту в суді. Мовляв, це звичайний співробітник, і взагалі не зрозуміло, яким чином він опинився на лаві підсудних у цій справі, і яке відношення має до тих схем, про які дізналася вся Україна нещодавно. Але сторона обвинувачення має дещо іншу інформацію з цього приводу, і розслідування тривало з двадцять другого року, вірніше, розпочалося з двадцять другого року. І так як ми змогли дізнатися під час судового засідання щодо обрання запобіжного заходу, не дивлячись на підвищену секретність цього досудового розслідування, все ж таки був певний злив інформації, і, можливо, навіть пан Шило був готовий до того, що його ось-ось заарештують, вручать підозру. Тому, можливо, і, власне, з цим і пов'язано те, що нещодавно він роз-, нібито розлучився з дружиною, хоча насправді вони проживають далі разом громадянським шлюбом, і вони поділили майно. Тобто, схоже, що він намагався вивести це майно від ризиків можливого там арешту, конфіскації і так далі. Хто такий Артем Шило? Дійсно, це не публічна особа, тобто про нього, мабуть, ніхто не знав, або мало хто знав в, в, в інформаційному просторі, так. Можливо, знали журналісти-розслідувачі окремі, які там були наближені до розслідування тих чи інших схем, в яких він був задіяний. Тим не менше, це дійсно не публічна людина, хоча він дійсно займав деякий час посаду в Офісі президента. І зараз, з того, що відомо зараз, так, в інформаційному просторі є припущення, і це припущення частково підтверджується показаннями одного зі свідків у цій справі, що пан Шило має певний зв'язок з е, Олегом Татаровим. І ні для кого в Україні не секрет, який вплив має Олег Татаров на взагалі на силові органи. Тобто це, грубо кажучи, відповідальний в Офісі президента за вертикаль правоохоронних органів силових, так? Ось. І навіть цей свідок, який залегендований, поки що невідомо, що це за особа, але тим не менше ті частину тих показів, які свідок давав на досудовому розслідуванні, озвучив прокурор у суді, і з того стало відомо, що дійсно нібито Олег Татаров давав певні вказівки Шилу щодо тих чи інших дій, і очевидно, що це не є якийсь офіційний так документ, офіційне розпорядження, наказ, тобто це якісь були певні усні вказівки, які базувалися на певних, певній ієрархічній, ієрархічному підпорядкуванню, яке базується на, на якихось, ймовірно, певних авторитетах. Так, тобто Олег Татаров має, очевидно, певний якийсь авторитет, так, і е, має такий ось вплив на е, пана Шила, що може давати йому якісь певні вказівки. Ось, звичайно, що це все, що буде розслідуватись, і загалом е, ті прізвища і ті посади, які звучали в, під час обрання запобіжного заходу, вони говорять про те, що, як мінімум, інформацію про ці всі події мали досить високі, досить високі чини в Україні. Так, там не йдеться про те, що вони якусь безпосередню участь в цьому брали, щонайменше вони були обізнані, принаймні частково, в тому, що відбувається. І очевидно, що так як якщо говорить сторона захисту, що це є звичайний працівник Служби безпеки України, звичайний офіцер, там начальник якогось певного підрозділу, так, то очевидно, що звичайно офіцер, він не міг би самостійно організувати схему в таких масштабах і діяти абсолютно незалежно від будь-кого іншого. Очевидно, що є безліч людей пов'язані в цій схемі, і розслідування триває, тому, до речі, там постійно збільшується кількість підозрюваних. Там, наскільки нам відомо, вчора ще комусь підозри вручали, хоча ввечері йшлося про сім підозрюваних, от пізніше стало зрозуміло, що їх більше, тобто з часом їх буде ще більше. Тобто розслідування триває. Ось. Кейс цікавий, безумовно, тим, що йдеться не про звичайного працівника Служби безпеки України, а про особу, яка, очевидно, мала значно більший вплив в Україні, аніж передбачає та офіційна посада, яку він займав в Службі безпеки України чи до того, будучи радником в Офісі президента України.
Романе, а чи зараз на даний момент вже слідство повідомило, в чому саме підозрюють Артема Шила, яким чином йому вдалося заволодіти майже дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень на закупівлі трансформаторів?
З того, що на даний час зрозуміло, то йдеться про те, що нібито він е, посприяв тому, аби усунути з тендеру інших учасників, з тендеру на закупівлю цих трансформаторів, мотивуючи це тим, що там нібито закладені якісь ризики для безпеки держави і так далі. Тобто тут, очевидно, що йдеться про використання службових повноважень, можливо. Можливо, там дійсно були якісь документи і так далі використані, поки що це невідомо. Звичайно, що доказова база в сторони обвинувачення є, якщо вони вже вийшли в публічну площину з цим кейсом, адже ми знаємо, що він з двадцять другого року розслідувався в режимі підвищеної секретності, і так як вже відбулися ці гучні затримання, то очевидно, що сторона обвинувачення вважає ці докази достатніми для того, щоб вручати підозру щонайменше і виходити в публічну площину. Тому, безумовно, ми будемо слідкувати за цим кейсом, і особливо, коли він вже буде на стадії судового розгляду і почнеться дослідження доказів, відкриються всі матеріали, тоді буде очевидно, що насправді відбулося. Ну, але для цього потрібно, звичайно, деякий час зачекати, тому що ще досудове розслідування триває і ще, ще будуть підозрювані, скоріше за все, в цій справі.
Романе, от редактор проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов в інтерв'ю Радіо ен ве день тому розповів, що ось ця справа довкола Шила, вона може бути реалізована, цитую, в суді, доведена до кінця, що не стане якимось прикладом чергової спортивної риболовлі, коли ловлять, аби відпустити. То, на вашу думку, загалом, наскільки ось Артем Шило є дійсно крупною рибою в ось цьому інфопросторі і в цій загалом справі?
На мою думку, та й на думку багатьох інших представників громадськості, хто слідкує за цим кейсом, в тому числі пана Юрія Ніколова, звичайно, що не йдеться про звичайного працівника ес бе у і звичайний рядовий там хабар чи корупційний злочин. Тобто це дійсно мова про топ-корупцію, тому що ну, важко собі уявити, що так просто будь-який працівник правоохоронного органу, так, навіть якщо він там начальник якогось підрозділу, тобто це навіть не, не голова Служби безпеки, це е, просто начальник якогось там підрозділу, так, е, може собі дозволити організувати схему, е, яка дозволяє там принести сто мільйонів гривень майже е, прибутку, так, організаторам. Тобто, очевидно, що йде мова про певну мережу, певну структуру якусь, так, яка включає в себе багатьох осіб, ми їхні прізвища дізнаємося згодом. І е, питання в тому, чи буде це прикладом спортивної риболовлі, е, Дуже хочеться сподіватися, що ні, тому що е, ті заяви, з якими вийшла сторона обвинувачення і е, загалом е, орган розслідування, так, е, він говорить про те, що йдеться про системну корупцію, про системні зловживання на найвищому рівні. Для всіх очевидно, що це не могло, це не могла одна особа просто за своєю ініціативою настільки нахабно організовувати ці схеми. Тобто мова йде про топ-корупцію, про системну корупцію, і очевидно, що це такий важливий маркер, до якого прикута зараз увага не тільки українського суспільства, але й за кордоном, тому що так як у нас триває війна з Російською Федерацією, нам потрібні кошти на цю боротьбу, так, то наші донори теж дуже уважно слідкують, що ж відбувається в Україні. От коли такі кейси вспливають, коли там просто в ручному режимі віддаються такі великі тендери потрібним комусь, так, фірмам, то виникає дуже багато запитань, в тому числі і в донорів. І очевидно, що це настільки, я б навіть сказав, не те, що питання корупції, це питання взагалі безпеки і виживання України, питання доведення до кінця таких справ. Тому що якщо буде відбуватися так, коли подібні справи будуть закриті через те, що там десь неправильно підпис на тому куточку на якомусь бланку стояв, і ось це формальне порушення, тому треба визнати ці докази недопустимими, бо там підпис, грубо кажучи, на тому куточку стояв. Ось, або там ще з якихось формальних підстав і так далі. Тобто ці справи мають, на моє глибоке переконання, такі справи, особливо які потрапляють в Вищий антикорупційний суд, вони мають в будь-якому разі доходити до логічного завершення, до вироку, яким би він не був. Окей, бувають виправдувальні вироки, ніхто не заперечує. Якщо дійсно сталася помилка, не довели і так далі, особу виправдали, все, питань немає. Тут, тут питання тоді будуть до органів досудового розслідування, як так сталося, що вони не зібрали достатніх доказів і не змогли довести винуватість особи. Але якщо є зібрані достатні докази, і якщо е, справа доходить до логічного завершення, оголошується вирок, то безумовно, що такі особи, не дивлячись на те, які вони посади займали раніше, які вони мали вплив і авторитет в неофіційному, скажімо так, своєму амплуа, всі вони мають понести покарання і певну відповідальність. Тому що ми зараз знаходимося в стані війни, ще раз повторюю, і це питання виживання для нас, тому що ми просимо в світу постійно допомогу, постійно техніку, кошти. В той же час у нас такі ситуації відбуваються всередині країни, які, по-перше, і іміджево нам дещо псують картину. Так? Тому зараз, на мою думку, це питання честі для органів прокуратури, для слідчих, для детективів, які розслідують цю справу, так, довести її до логічного завершення. І е, щоб це не відбулося, як ви вірно зазначили, спортивною риболовлею, тобто показали, відпустили, а щоб дійсно ми найближчим часом, наскільки це можливо, побачили вироки у цій справі, якими б вони не були.
Романе, але повертаючись до цього судового засідання, на якому обирали запобіжний захід для Романа Шила, то цікаво, яка була позиція прокурора щодо взяття його під варту, а також чи сам Шило якимось чином коментував ситуацію, в яку він потрапив.
Ну, Шило, без, безперечно, не визнає своєї винуватості. Сторона захисту наполягає на тому, що це звичайний офіцер С Б У, який взагалі не зрозуміло, яким чином опинився на лаві підсудних у цій е, справі. Очевидно, що сторона захисту буде намагатися доводити е, те, що е, він не, не брав участі в цьому всьому, чи, можливо, взагалі не було такої події. Я не знаю, яка буде ще лінія сторони захисту, але очевидно, що е, ми припускаємо, що ну, і ці підстави припускати, вони дійсно обґрунтовані, тому що навіть з того, що ми почули в суді, так, що в цій схемі задіяно дуже багато впливових осіб. І, відповідно, є інші співучасники. Відповідно, Шило може бути не найбільшою рибою в цьому, в цій риболовлі, так? І е, якщо, наприклад, я припускаю, що йому запропонують угоду зі слідством про визнання винуватості і е, взамін на там, якесь менш суворе покарання і е, викривальні покази на вищестоящих в цій ієрархії осіб, то може бути дуже цікаво, тому що ці особи, які розуміють, що вони можуть бути пов'язані в цій справі і до них можуть прийти наступними, вони будуть робити все для того, щоб Шило не пішов на цю співпрацю зі слідством. І е, цим цей кейс і цікавий насправді. Тому, безумовно, що до нього буде і далі прикута увага громадськості, ЗМІ, і будемо дивитися за тим, як будуть розвиватися події в подальшому, і тоді можна буде вже більш детально прогнозувати, яка доля цієї справи може бути.
Але як розцінювати тоді ось цю заставу в розмірі тридцяти мільйонів гривень в той час, як Шила і ще кількох підозрюваних підозрюють якраз у заволодінні дев'яносто п'ятьма мільйонами гривень? Чи це не є якраз ось та спортивна риболовля, про яку ми щойно говорили? І як взагалі розцінювати ось те, що в той же день, буквально за кілька годин, ця сума була внесена?
Дійсно, ну, по-перше, перше, що хочу сказати, що потрібно розуміти, що запобіжний захід не є покарання, це лише захід для того, щоб особа не уникала е, своїх процесуальних обов'язків, щоб вона їх дотримувалася, прибувала на виклик слідчого, детектива, прокурора, в суд і так далі, не переховувалася, тобто це не є покарання. І прокурор, прокурори обра... ну, просили обрання такого запобіжного заходу у вигляді застави, так, а розмір застави визначається судом, враховуючи там багато факторів, в тому числі ризики, ризики впливу на свідків, ризики знищення, спотворення доказів, переховування, інші впливи і так далі. Звичайно, що оцінюється і майновий стан особи. Ось, так як з майновим станом цієї особи поки що не дуже зрозуміло, що відбувається, так, ми можемо тільки порівнювати там офіційні його доходи, так, але насправді ми розуміємо, що офіцер ес бе у навряд чи може там вільно володіти тридцятьма мільйонами гривень, щоб ось так от за декілька днів їх внести, тобто навіть не днів, вірніше, а годин, їх внести і вийти із СІЗО. Тобто, на мою думку, розмір застави був необґрунтовано низьким, оскільки так легко його внесли. Значить, це не є та сума, яка становить якесь вагоме значення для цієї особи. Зрозуміло, що не він вніс, а хтось за нього вніс, але тоді постає питання, хто може в такій резонансній справі внести за, не за себе, а за когось іншого, навіть там, я не знаю, родичі, друзі і так далі, в один день так легко зібрати тридцять мільйонів, внести. Ну, в більшості людей в Україні, я думаю, немає таких друзів і знайомих, які би могли за них внести тридцять мільйонів гривень за декілька годин. Тобто, очевидно, що йдеться про те, що це якась величезна структура, яка має величезний вплив, величезні можливості, в тому числі фінансові. І далі будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Якщо Шило намагатиметься втекти від слідства, якщо він опиниться якимось чином за кордоном, то це одна історія. Якщо він буде дійсно співпрацювати зі слідством, як він заявив, тобто з його слів він готовий співпрацювати зі слідством, встановити істину в цій справі, от, але знову ж таки не зрозуміло, якою буде позиція захисту, чи це буде процесуальне затягування, чи це буде дійсно якийсь конструктив для того, щоб довести невинуватість і непричетність його до цієї схеми і, відповідно, надання доказів того, що зовсім інші особи мали якийсь вирішальний вплив у цій схемі. Тобто за цим треба слідкувати і дивитися. Але, знову ж таки, я думаю, я переконаний, що сторона обвинувачення не просто так вручила ці підозри і не просто так створила такий значний суспільний резонанс у цій справі. Значить, докази є достатніми, ми просто про них дізнаємося згодом.
Романе, як передають засоби масової інформації, захист на судовому цьому засіданні, на розгляді цієї справи просив не обмежувати Шила від спілкування і відвідування будівель Служби безпеки України. То цікаво, чи немає тут якихось підводних каменів?
Ви маєте на увазі, що Служба безпеки може бути причетна до цієї схеми?
Так.
Не зрозуміло, тому що він є працівником Служби безпеки, так, він керівником і так далі. Плюс там був ще лист від голови Служби безпеки Малюка, який характеризував Шила, який, в якому йшлося про те, чим він займається. Тому, можливо, він дійсно виконує, окрім того, в чому його підозрюють, так, він, можливо, дійсно виконує якісь важливі завдання в Службі безпеки України, є цінним співробітником. <clears throat> Тому для служби критично важливо, щоб він продовжував цю діяльність, можливо, поки там заміну йому не знайдуть. Так, ну я не знаю, це досить закрита структура, і розуміти, що там відбувається, дуже важко зазвичай стороннім людям. Тим не менше, вони не коментують цю ситуацію, Служби безпеки ніяк не прокоментували, що відбулося. Тому тут ми можемо лише припускати, що чому саме так важливо йому спілкуватися і з іншими своїми колегами, підлеглими, керівниками, не знаю, важко говорити про це.
До речі, Романе, от ви сказали, що ес бе у є досить таки закритою структурою і що там не коментували цю ситуацію, то знову ж таки виникає логічне запитання, чому цього не відбувається, чому Служба безпеки утримується від якихось коментарів?
Це теж цікаве питання з точки зору їхньої комунікаційної стратегії. Можливо, знову ж таки, ми можемо тільки припускати. Можливо, вони дійсно поки що не знають, що насправді відбулося. Ну, знову ж таки, потрібно розуміти, що Служба безпеки – це не є якимось однорідною монолітною структурою. Так? Тобто там дуже багато порядних хлопців і дівчат працює, які є патріотами України, які боронять Україну на Сході, які виконують свою роботу на деокупованих територіях, які ловлять, затримують колаборантів, зрадників і чудово виконують свою роботу. І це люди дійсно з високими моральними цінностями, це дійсно честь Служби безпеки України. Але разом з тим там є недобропорядні, теж такі, <laughs> назвемо їх працівниками, так умовно, які, використовуючи свій, своє, свої службове посвідчення, дбають лише про власну користь, вигоду і будують ось такі от схеми. Тому очевидно, що і всередині самої служби може бути конфлікт між, скажімо так, світлою і темною стороною. І, можливо, просто зараз керівництво розбирається з тим, що сталося, для того, щоб вибудувати якусь комунікаційну кампанію, щоб розуміти, як це коментувати, чи будуть вступатися за нього публічно, чи навпаки від нього відмежуються. <clears throat> Я думаю, теж ми з часом побачимо, і, можливо, це навіть проллє світло певне на цю ситуацію з приводу того вашого попереднього питання, чи, можливо, інші посадовці Служби безпеки якось причетні до цього злочину.